Вітаю вас, шановне панство, на каналі. Субота, ранок. Бачите, як він у нас починається. Повний багажник. Розсадою помідорів заповнений. Ми маємо в планах цього року знову висадити більше 100 кущів помідорів чері. От, і сьогодні у нас очікує дорога десь 30 з копійками кілометрів за межі Львова. От, на нашу екодачу. І там на екодачі у нас і помідорчики, і зелень, і картопелька, і багато-багато чого іншого. Хто скаже, ну, навіщо, якщо ти живеш в місті, займатися такими речами? От, є багато плюсів, є мінусів, наскільки це економічно доцільно. Але я вам скажу, коли ви попрацюєте трошки на природі, маєте можливість розвантажити себе психологічно. Крім того, ви знаєте, що ви їсте, знаєте, де все це виросло без якихось хімічних елементів, добавок, далеко від доріг. Зовсім інше сприйняття того, що ви робите. Крім того, знаєте, це дає можливість доволі потужно зекономити кошти, оскільки з село ми привозимо багато продуктів, привозимо молоко, сир, сусідів купляємо іншу продукцію. Ну, от один з секретів виживання людей, які живуть в великих містах, але не забули про села. Доїхали наші помідорчики на дачку. Триває процес вивантаження. А я вам зніму такий невеличкий екскурс. А тут, можна сказати, присадибна ділянка. Хатинка, яка нагадує хатинку Тараса Григоровича Шевченка. От, і чуть далі наша земельна ділянка, де ми вирощуємо картоплю. Тут же, бачите, все починає рости. Це горох, кущики, рожа цвіте, повидличко буде, там у нас виноград, пивниця. Одним словом, здається, ніби невелика тут прибудинкова територія. І будинку вже давно час. Шевченківський гай в музей. Сусіди щось там будують, обмуровують стару хату. Сільське життя кипить. Так, а ми повернемося до розвантаження. Давайте, маленькі. Потрошечки гайту на нове місце.
Опа! Півгодинки перебування на дачці, вже ось такий урожай рожі. Бачите, буде повидличко. Ну, декілька слів про грядки. Бачите. Тут у нас малинка сунички, цибулька і так далі. Взагалі кожен робочий день на дачці він би має починатися з чого? Правильно, з кави. Кави. Агрос вже тут з'являється. Квасок вже такий вимахав, капець. Так, що у нас ще тут цікавого є? Керниця. Бачите, сільська керниця. Незалежне джерело води. Збудована ще, я навіть не знаю, скільки років тому. Відкриваємо. Оп. Ось таким чином відбувається забір води. Глянемо, скільки вона. Йой-йой-йой. Раз, два, три, чотири кільця до води. І ще десь там півтора кільця заповнене водою. Ось така керничка. Пройшло трошки часу, а я вже себе попробував в декількох видах сільськогосподарських робіт. І по догляду за кущами, і косив тут траву, і що тільки не робив. Ну, повний фарш різного роду активностей. Ну, тут виноград ще росте. Так, а десь ближче до обіду треба буде повісити тут гамачок. Тепер трошки сільських звуків і сільського пейзажу. Бачите, ті, хто купляють там молоко, сметану і м'ясо, не бачать оцих картин. Як все це <laughs> зароджується, викормлюється. Так, а там у нас попереду Земельна ділянка, де ми садимо картопельку. І не тільки. Картопелька вже зійшла. Бачите, такі от кущики. Пам'ятаю, бурні 90-ті. Завдяки таким городам люди і виживали. Зарплати за Кравчука не отримували там чуть не по півроку і більше. І хто мав дачу, то ще міг якось собі давати раду. А хто жив тільки в квартирі і все, що в нього було, це балкон, або балкон і гараж. Проблематично було. От такий агрегат допомагає виконанню різного роду сільськогосподарських робіт. Такий моноблок наполовину хендмейд. Рухаюсь в кінець городу. Можемо показати територію довкола, ділянки сусідів. Тут такий захист від пташок, щоб не повибирали насіння. І пішли різні грядки. Гарбузи, кавуни, огірочки, бурячки, цибуля. Одним словом. Так, і самий кінець. У нас якось так в самому кінці город звужується. В самому кінці є таких декілька дерев, горіхів. Ось один молодий і два старших. А тут, як є хороший урожай горіхів, то повністю хватає цього на дві сім'ї. Колись мені розказували, як прийшли совєти, то за кожне деревце треба було платити податок. Все то вирізали, щоб не платити ті податки.
А тут трава так нічого виросла. Як би сказати, хай собі сусід покосить. Має живність. Пташки співають, боже. Муськи літають. Камера не передасть всього цього. От. Але красота. Шкода, що до лісу далеко. Тут, якщо так подивитися, до лісу десь 1,5-2 кілометра. А от якщо прислухатися, то чути шум. Не знаю, що це за шум, чи це хтось на тракторах працює, чи це, ну, до траси доволі далеко. Не думаю, що це шуми з траси. Так, повертаємося до справ. Тут ще одне таке цікаве місце, бачите, як стіна будується з пляшок. І так, потрошки-потрошки. Ну, таке собі затія. Але так. Далі ми йдемо і зайдемо на сусідню територію. Тут же хтось щось затіює. Якийсь струмок заболочений. Для качок саме воно. Для качок саме воно. Тут закинуте господарство, бачите, територія, яка величезна. Я навіть колись думав про те, може придбати цю територію. Але з документами тут, на жаль, не все дуже в порядку. Власники помирали, а приватизувати територію не встигли. Тому є то, що є. Тут навіть якісь, я бачу, чи то фундамент, чи що це таке. Мабуть, хтось викупив. Та, тому що це, от тако подивитися, це якийсь <laughs> фундамент. <laughs> Боже, боже. Ну, але що? Потім бетоном все зверху залиється, якщо ставити каркасний будиночок. Невисокий, одноповерховий, то чому б і ні?
Там пасуться сусідські качки, гуси, одним словом, птахи, коні чуть далі. Так, тут, бачите, в цьому покинутому господарстві пивниця така була збоку збудована. Ну і хата. Хата вже повністю валиться. Хата з дерев'яного каркасу. Далі з дошок і набита дранка наша глиною. Так обкидано. Така методика була будівництва. Ну, приємно, що от подивишся, в селі ще люди тримають корови, то зараз це вже стає рідкістю, важко доглядати. Ну, і не завжди вигідно. Десь кілометр в цьому напрямку річка має бути. Тут, де ці дерева ростуть вздовж, протікає струмочок. От, бачите, <clears throat> таке перо знайшов. Колись це би така була супер знахідка, з якої робили поплавки. Що, будемо вертатися. Будемо вертатися. Термінатор з косою. Друга половина дня, і картина тут суттєво вже змінилася. Земля тут пухка, чорнозем. Урожайчик буде гарний.
Ах, якби ж це в нас була плантація не помідорчиків, а чогось іншого.
Так, Андрій, можеш брати відро і воду носити.
Окей, приступаємо. Так, які у нас відбулися зміни за день, бачите? Висаджена ціла плантація помідорів. Вже вони тут стоять такі тички. От. Але це ще не все. Це десь приблизно 50% від того, що має тут посадитися. Дивно, помідори виросли, ті всі саджанці досить високо, але зробили ямку глибоку, дружина відсадила, і так вони присипані. Ну, бачимо результат, постараюсь зазняти результат, як вони виростуть, які вони будуть. Вже агрос видно, зав'язався. Погода трошки змінилась. Замість яскравого сонця у нас тепер хмари. А горобці як співали, так і співають. О, ще трохи, ще трошки справ і будемо збиратися. Ось така екодача.